Ранішній туман, майже нічого не видно. 13 квітня, вербна неділя. Ось такий туман. Швидко будуються оці два котеджа. Може, зовсім місяць тут ще нічого не було. Тут вже другий поверх. На недобудові вже з'явилися хлопці, будівельники, мабуть, готуються, поки що майданчик очищають чи зачищають і будуть потім будувати, мабуть. Ну, подивимось. Зараз тільки готуються. Ось вони. Буде отут на цьому і подивимось, що далі.